З Женею Роман познайомився на новорічному корпоративі, що влаштував директор їх архітектурного бюро одразу для всього колективу. Дівчина одразу впала в око юнакові, щойно він зайшов до ресторанного залу, де проходило свято. Вона була в костюмі Санта-Клауса, переробленому для жінок. Коротка червона спідничка, топ, оторочені білим пухом, а на розпущеному блискучому волоссі красувала шляпа з широкими полями, яка робила її образ незвичним, більш привабливим і чаруючим. Навколо дівчини товклись майже всі чоловіки бюро, забувши про інших співробітниць. А вона насолоджувалась їх увагою, поблажливо дозволяла виконувати найменші забаганки і, відкопиливши вередливу губу, відмовляла в танці, чим неймовірно пригнічувала кавалера. Пообніматися в танці з нею хотіли всі. Роман не був винятком. Він був симпатичним, впевненим в собі і також мав популярність у протилежної статі. Тому сміливо підійшов до дівчини, щоб запросити до танцю. Він був впевнений, що не отримає відмову, і не помилився. Обійнявши дівчину і рухаючись з нею в такт музики, вдихаючи запах її волосся і парфумів, хлопець раптом зрозумів, що це його єдина на все життя. Чомусь пригадався вислів «кохання з першого погляду», з якого він нещодавно сміявся. Він не вірив в то, а як виявилось, таке буває. Євгенія дозволила йому провести себе додому. Їй Роман також прийшовся до душі. Розмовляв переважно хлопець. Розповідав про свої вподобання, про роботу, натякнув на ставлення до одруження. Дівчина йшла мовчки, опустивши голову і вдивляючись в сніг на дорозі, немов на той час то було найважливіше заняття. А біля під'їзду швидко попрощалась і зникла за дверима. Хлопець від подиву не встиг і спитати, в якому ж відділі її завтра шукати. Він планував продовжити спілкування і запросити красуню на побачення. Було б взагалі чудово, якби вона погодилась провести з ним святкові дні. Наступного дня він досить швидко дізнався, в якому кабінеті працює Євгенія. І навіть почув кілька пліток на додачу. Говорили про неї не дуже хороше.
Але хлопець подумав, що то, скоріш за все, жіноча ревність, адже всі жінки, що були на корпоративі, неймовірно на неї ображені за відсутність уваги чоловіків. Тому й вигадували нісенітниці, що у дівчини вже є трирічний син, і, скоріш за все, вона сама не знає, хто його батько. Роман не любив пліток, та й дітей вважав скоріш радістю, а не приводом осуджувати їх матір. Але ж Євгенії лише 20. Про яку дитину може взагалі йти мова? Понавигадували ж такого ці старі пліткарки. Але то все виявилось правдою. Відмовляючи хлопцеві зустрічати разом Новий рік, дівчина пояснила, що пообіцяла бути з сім'єю. Коли він почав запевняти, що то ще на краще, що у нього серйозні наміри і можна убити двох зайців, всім разом відсвяткувавши, вона гірко посміхнулась і сказала, що питання вирішено. Але Роман не був тією людиною, що швидко здається. Тим паче він все більше і більше упевнявся в тому, що Женя має стати його дружиною. Тому, зібравши подарунки для всіх членів її родини і прихвативши на всякий пожежний пару іграшок, а раптом чутки про її дитину правда, він 31 грудня о 10 вечора подзвонив в двері її квартири. Відчинила літня жінка. Вона була повновидною, з коротко стриженим сивим волоссям і складала враження дуже доброї казкової бабусі. Роман аж замилувався нею, зовсім забувши про мету свого візиту. Тишу порушила жінка. «Добрий вечір. Ви до кого?» – спитала, з посмішкою в очах спостерігаючи за хлопцем. А мені... Трохи розгубився Роман. Він зрозумів, що виглядав досить дивно, і літня жінка то помітила. А я до Жені. Зібравши себе докупи, продовжив. Ну, проходь, якщо до Жені. Це моя онука, відповіла жінка і впустила його в передпокій. Роздягайся, проходь. Зараз вона прийде. Малого вкладає. Малого? Подумав хлопець. Невже в неї дійсно є дитина? Але яке то має значення, коли кохаєш? Вирішив, буде в мене вже готовий дорослий син. Він просидів хвилин 10 у вітальні, відповів на купу питань мами і бабусі. Зрозумів, що батька в родині нема.
Привіт. А ти чого прийшов? Пролунав голос Євгенії. Я ж сказала, що буду святкувати з родиною і з тобою нікуди не піду. Так я і не наполягаю. Але ж ти не будеш проти, якщо з твоєю родиною і я відсвяткую. Маму з бабусею я вже уговорив. Запосміхався назустріч насупленій дівчині незваний гість. Ну, лишайся, не дуже приязно відповіла Женя. Їй Роман дуже подобався, тому вирішила, що йому ще зарано знати про її сина. Вже траплялись випадки, коли хлопці кидали її саме через дитину. Хоча якою проблемою міг стати для них малий, не змогла зрозуміти. Почувши це, гість радісно схопився і потяг на кухні пакети з їжею, що прихопив з собою. А щось згадавши, зупинився. Порився в них і дістав дуже гарну й дорогу машинку на радіоуправлінні. Простягнув дівчині. Ось, для малого. От Діда Мороза скажеш. Взявши до рук іграшку, Женя видихнула з полегшенням. Вона зрозуміла, що Роман знав про сина, і це не завадило йому напроситись в гості. Та новорічна ніч була найкращою в житті молодих закоханих. Женя навіть ризикнула провести Романа в дитячу і показати малого, що спокійно посапував у ліжечку, не підозрюючи, як свято вплине на його життя. Тому що в ньому з'явився чоловік, готовий любити його, як і його маму. Коли старші жінки вже пішли на відпочинок, молоді вмостилися на дивані перед телевізором. Жень, скажи, чому ти мені не сказала про дитину? Чому я маю це дізнаватись від наших офісних пліткарок? Ти настільки мені не довіряєш? Вибач, тут все набагато складніше, чим ти думаєш, сумно відказала дівчина. Так, я не поспішала тобі розповідати про Єгорчика, бо дійсно боялась, що ти від мене відмовишся. В мене вже є такий сумний досвід стосунків, на жаль. Я хотіла хоч трошки побути щасливою поряд з тобою. А звістка про малого могла відштовхнути тебе від мене. Ти так погано про мене думаєш? Ну, дитина, і що? Ми з тобою одружимося і ще народимо. У нас все життя попереду.
Справа в тому, що це не моя дитина. Я Єгору не мати, а тітка. Моя сестра померла при пологах. В неї було хворе серце, і лікарі забороняли народжувати. А вона от ризикнула своїм життям, щоб мати дитину. Після її смерті я оформила опіку над хлопчиком. І що б не трапилося в моєму житті, я не відмовлюсь від нього. Ти це розумієш? Я не залишу його мамі з бабусею. Він моя частинка, мій синочок. Зізнаюся, в мене були 2 роки назад серйозні стосунки. Все йшло до весілля. Але наречений наполягав, щоб після одруження я залишила малого тут. Я йому розповіла історію його народження. І той хлопець вважав нормальним, що малого будуть виховувати мама з бабусею. Я відмовилась. Від свого кохання, від свого щастя. Заради Єгорчика. Ти розумієш, про що я? Подивилась Романові у вічі. Жені було дуже важко у всьому зізнаватись, але вирішила не затягувати зізнання, знаючи, що чим далі будуть розвиватися їх стосунки, тим важче буде потім втрачати коханого. Вона була готова, що цей красунчик, що з першого знайомства міцно зачепився їй в серці, зараз підхопиться і попрямує до виходу. Розуміла, що знову буде біль і пустка в душі. Але нічого міняти заради полегшення не збиралась. Але Роман сидів, наче не чув її слів, і міцно обнімав за плечі, ні скілечки не послабивши свої обійми. Хвильку помовчавши, сказав. Як думаєш, якщо я Єгорові скажу, що я тато, і повернувся з відрядження, він повірить? В сенсі? Яке відрядження? Не зрозуміла дівчина. Ну, треба ж дитині якось пояснити, чому мене так довго не було. Посміхаючись, зазирнув їй в очі, круглі від здивування і з краплинками сліз в кутиках. Жені перехопило подих. Трішки оговтавшись, спитала.
Це така оригінальна пропозиція руки і серця? Ага, відповів хлопець. Я оригінал ще той, з часом дізнаєшся. І, засміявшись, ще міцніше притис її до себе. А через 2 місяці було весілля, і всі співробітники архітектурного бюро щиро вітали закохану пару. І на всіх весільних фотографіях на руках у нареченого сидів святково вбраний хлопчик. Він міцно обіймав за шию татка, щоб той ненароком знову не втік у своє відрядження.